Маю зробити в кімнатах акцентні стіни з геометрією. Ось такі дві акцентні стінки. Фарбую полоси на геометричні фігури. Для полосок використовую фарбу feidal 5.
Sometimes at night I gaze upon the sky and feel behind me stand.
Буде в нас ось така гарна, цікава акцентна стіна з геометричними фігурами. Попередньо ми розграфили стіну і пофарбували полоси у чорний колір. Тепер чекаємо повного висихання і будемо клеїти малярну стрічку.
Dancing in the light.
Тепер потрібно нанести фарбу під ложку. Нанесли ми фарбу під ложку на наші акцентні стінки. Тепер чекаємо повного висихання і будемо наносити нашу декоративну штукатурку Lava. Фарба підложка підсохла. І я приступаю до нанесення декоративної штукатурки Lava. Нанесла на перший шар декоративної штукатурки і формуємо малюнок.
Like stars that twinkle in the sky.
Наніс перший шар декоративної штукатурки на акцентні стіни.
Fear no longer lingers nigh. A silent guard, both fierce and wise.
Наніс другий шар декоративної штукатурки Lava на акцентну стіну. Сформував малюнок. Тепер чекаю 5-10 хвилин і заглажую на фініш. І наша перша акцентна стіна буде готова.
I stand in darkness, lost in thought, as fear within begins to rise. Then from the shadows, stepping forth, his sword ignites my path with light.
Закінчив акцентні стіни в кімнатах. Ось такий результат у нас получився.
I'll watch the sky
Це одна стіна,
and see
а це інша.
soldiers roam. They rise, they fall, they fade away. Yet all of them are rushing home. The moon above keeps watch with care, so take a look at your own shade. Perhaps your night is waiting there, and love the night, be not afraid.